Подобається в книзі, е, я прочитала одній, е, що християнин на коленях видит дальше, чем весь мир, приподнявшись на цыпочках. Тобто оце спілкування з Духом Святим, воно якось просвітляє твої очі. Ти ситуацію бачиш, якби раніше ти на неї реагував так критично, ти би це обдумовував триста разів, прокручував в себе там в голові. А Дух Святий робить якесь таке чудо надприроднє, да, оце сверхъестественне. І ти такий: а окей, як хочеш. А окей, ну ні, то ні. Ну, таке буває. І ти думаєш, та ти що, те, що раніше тебе просто, просто в хлам розбивало, зараз ти такий собі спокійний. Ну, і це не через те, що ти пройшов курс на тему, як бути смиренним християнином. Ні, вообще, вообще, вообще ні. А це через те, що твій дух має спілкування з Духом Святим. І це впливає на твою душу. І це впливає на все, що, на все твоє сприйняття дійсності.